Валентина з селища Васильківка свою другу дитину приїхала народжувати до районного центру, міста Синельниково. Коли став вибір залишатись у пологовому відділенні рідного селища або поїхати до потужного пологового будинку, довго не вагалася.
Первая беременность у меня была такая сложная, что районная больница нам просто, ну, было, ну, просто для себя хотела чего-нибудь более серьезного. И подруга посоветовала Синельникова. И первый раз нам тут так понравилось, что мы решили сюда прийти и другой раз.
Перед таким вибором стоїть не одна майбутня мама на Дніпропетровщині, але коли мова йде про здоров'я та навіть життя дитини та породіллі, вибір очевидний.
Порядка 50% женщин не доезжают до этих малых родильных домов, а самостоятельно выбирают себе более мощные родильные отделения, где, конечно, им может быть в полном объеме оказана медицинская помощь.
В облздраві пояснюють, народжувати у малопотужних пологових відділеннях, які приймають менше 300 пацієнтів на рік, просто небезпечно для життя. Вони не мають ані необхідного обладнання, ані спеціалістів достатньої кваліфікації. Саме тому на Дніпропетровщині ще 13 років тому був розпочатий процес перепрофілювання пологових відділень у гінекологічні. Натомість про здоров'я породіль та їх малюків тепер цілодобово турбуються досвідчені спеціалісти у потужних пологових будинках області.
На сегодня у нас существует 24 родильных учреждения, где с полной уверенностью мы можем сказать, что помощь при родах обеспечивается в круглосуточном режиме акушерско-анестезиологической бригадой. Всегда есть доступность врачей-неонатологов и в дневное, и в ночное время. И самое главное, этим мы добиваемся качественного оказания медицинской помощи.
Лікарі додають, проблеми з госпіталізацією породіль у будь-який медичний заклад області, чи то пологовий будинок, чи перинатальний центр, немає. На екстрений випадок є й нові швидки, і паливо.
Отработан алгоритм оказания помощи беременным женщинам. То есть непосредственно скорая помощь, выезжая на вызов, транспортирует беременную схватками или же предвестники, то есть что бы там ни было. Для этого мы обеспечены транспортом, обеспечены медицинским оборудованием, то есть родовые укладки есть, то есть для экстренных родов даже в ходу, вот, в принципе, на ходу мы можем принимать роды. Наши фельдшера, естественно, обучены этому.
На підтримку прийнятої обласною владою системи допомоги породіллям говорить і суха статистика. За 13 років перепрофілювання пологових відділень втричі зменшилась захворюваність новонароджених дітей. У 2,5 рази зменшилась дитяча смертність, майже в три рази зменшився показник материнської смертності. Тільки за останні півроку на 10% знизилась малюкова смертність, а на 11% – смертність у перші 7 днів життя.